Тернопільщина у проведенні часткової мобілізації пасе задніх, зізнається військовий комісар. План шостої хвилі виконано на 23%. Нижчі показники мають лише Чернівецька та Закарпатська області. Втім, мобілізація на Закарпатті вже набирає обертів, каже Володимир Катинський. Не відставати закликає і мешканців Тернопільщини.
Військовий комісаріат не веде ніяких політичних замовлень. Для мене всі однакові, всі громадяни України. І всі запрошую громадян України на захист батьківщини. Ви розумієте, що понад 1000 наших співвітчизників з Тернопільщини знаходяться в зоні антитерористичної операції. Їх треба замінити, провести заміну.
План шостої хвилі часткової мобілізації в області найкраще виконують Підволочищина, Теребовлянщина та Зборівщина. Найгірша ситуація на Кременеччині, Монастирищині та ще в декількох районах.
Основна маса, враховуючи динаміку розвитку подій на Сході, може і не попасти в зону антитерористичної операції, але все одно отримують навички для того, щоб боронити край не тільки там, але і в разі, якщо прийдеться і тут.
Чутки про сьому хвилю часткової мобілізації Володимир Катинський не підтверджує. Каже, все залежить від ситуації на Сході. Нагадаємо, шоста хвиля часткової мобілізації має бути завершальною у 2015 році.
Ну, якщо буде виконання такого планового завдання, то без сьомої ми не обійдемось, тому що ви розумієте, що людей треба міняти.
Долучитися до проведення ротації вирішили тернопільські підприємці. Вони готові брати на роботу військовозобов'язаних і забезпечувати їх необхідним на усіх етапах служби. Також, розповідають, попіклуються і про їхню реабілітацію. До цієї ініціативи закликають долучатися і своїх колег.